Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – ситуація спілкування. Сьогодні говоримо з вами про діалог і монолог. З'ясовуємо, яка між ними різниця та які правила існують для їх написання. Готуємо усе необхідне до нашого уроку. Сьогодні ми працюємо у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках двадцять п'ять двадцять сім. У нас уже готовий зошит в лінію, в якому ми будемо працювати, ручка та олівець. Розгортаємо наш зошит і записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». дев'ятнадцяте вересня – класна робота. Нижче запишіть каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу, запишіть каліграфічно. Почнемо нашу роботу з вивчення словникового слова. Розглянь, будь ласка, ребус і здогадайся, яке слово в ньому заховалося. Вийшло? Давайте поглянемо. Це слово дисципліна. А що це таке? Дисципліна – це багатозначне слово і має декілька понять. Певне, перше правило – це певний обов'язковий порядок поведінки членів колективу. Можна взяти навіть колектив учнів. Або друге значення – це окрема галузь наукового знання. Що потрібно зробити? Виконати звукобуквений аналіз, записати це слово у зошит і скласти з ним речення. Отже, після того, як ми записали з вами каліграфічну хвилинку, нижче з великої літери записуємо слово дисципліна. Ставимо тире. Записуємо транскрипцію. Ставимо наголос. Дисципліна. Рахуємо, скільки в цьому слові букв, звуків і складів. Так, у цьому слові десять букв, десять звуків і чотири склади. Дис, ци, плі, на. Давайте запишемо речення з цим словом. На уроці зберігайте дисципліну. Поставте відео на паузу і запишіть. А тепер я хочу, щоб ти поміркував чи поміркувала. Дай відповідь на таке запитання. Як ти думаєш, чи можуть комусь не подобатись твоє хобі?
Чи хтось глузував колись з твого захоплення? Постав відео на паузу і розкажи, чи було в тебе таке. Сьогодні ми з вами будемо піднімати дуже важливу тему. Якщо ситуація глузування повторюється і у ній беруть участь три сторони, той, хто кривдить – кривдник, той, кого кривдять – жертва, і є спостерігачі, то це вже не глузування, а справжній булінг. Дуже незвичайне слово, так? Давайте розглянемо його значення. Булінг іде від англійського слова булінг – залякування, цькування, задирання, приниження, знущання. Це все означає слово булінг. Як же можна залякувати, цькувати, принижувати? Можна словесно, коли тебе постійно словами ображають, фізично, коли тебе штурхають, коли е, можуть вдарити. Може бути соціальне цькування, коли комусь не подобається, як ти виглядаєш, або в якому одязі ти ходиш. Так? І це може бути ще такий вид е, цькування, як кібербулінг. Про нього ми поговоримо трошки пізніше. Але ти повинен пам'ятати, що ніхто не має права цькувати інших. Усі форми цькування можуть мати серйозні наслідки. Іноді можуть мати наслідки на все життя. Уже з тобою ми сьогодні дуже серйозно спілкуємося. Чому, як ти думаєш, трапляється цькування? І які наслідки може мати таке цькування для жертви, тобто для людини, яку цькують, яку принижують і ображають? Постав відео на паузу і поміркуй. Спробуй дати відповіді на моє запитання. Ми з вами говорили про булінг, і є ще один вид булінгу – кібербулінг. На ньому ми зупинимося трошки детальніше. Чому? Тому що зараз ми постійно перебуваємо з вами в е, просторі інтернету. У нас зараз онлайн-уроки, де ви постійно знаходитеся із гаджетами. Так, це можуть бути планшети, телефони, ноутбуки, без різниці. Кібербулінг – це неприємні повідомлення, неприємні коментарі або посилання на твій профіль, де інші люди можуть тебе якимось чином ображати. І тобі треба пам'ятати, як в цьому випадку тобі треба себе поводити. Перше, блокуй тих, хто ображає тебе в інтернеті або через мобільні телефони. Не треба читати те, що вони пишуть. Не треба через це переживати. Треба просто блокувати цю людину.
Жалійся на сторінку кривдника адміністрації соцмережі або жалійся дорослим. Вони тобі допоможуть розв'язати цю проблему. Не відправляй якихось приватних фото або якихось повідомлень тому, хто тебе принижує. Пам'ятай, все, що ти робиш в інтернеті, залишається навіть тоді, коли видаляєш ти цю інформацію. Умілі е, хакери можуть її звідти е, вийняти і знову ж таки обернути її проти тебе. Тому обов'язково пам'ятай, що ти не один, біля тебе є твої рідні, батьки або старші братики чи сестрички. І коли в тебе виникає така ситуація, пам'ятай, що ти можеш звернутися саме до них, і вони допоможуть тобі вийти з цієї ситуації а, достойно. До чого ж були ці розмови про булінг? Для того, щоб ти зміг або змогла краще зрозуміти тему нашого сьогоднішнього тексту. Отже, прочитай, будь ласка, назву тексту, який ми будемо сьогодні читати. Так, булінг за, книж... за книги. Як ти думаєш, про що може бути ця новина? Адже булінг означає кривдити, да? Цькувати, принижувати. Отже, когось принижували за книги. Як ти вважаєш, чи можна принижувати іншого за його любов до книги? Сьогодні ми з тобою поговоримо про хлопчика, якого звати Калум Менінг. Цей хлопчик дуже любив читати книги. Але його однолітки вважали це дивною якоюсь затією читати ці книги, так? Його хобі вважали смішним і безглуздим, і тому почали знущатися з нього. Ми з тобою зрозуміємо, в чому заключалася ця суть знущань цього булінгу, так? І як Калум вийшов з цієї ситуації, до кого звернувся за допомогою і як все це закінчилося. Отже, ми знову сьогодні будемо читати новину. Новина – це важлива інформація, якої читач не знав до її опублікування. Це інформація, заснована на фактах. Новина будується за чіткою і стандартною схемою. У новині обов'язково має бути заголовок, далі підвід або лід, так, вступ, відповідь на п'ять запитань. Хто, що, де, коли, як та чому.
Отже, давайте з вами прочитаємо новину про хлопчика Калума, і потім в кінці поговоримо з вами і дамо відповіді на запитання. Працюємо з підручником, сторіночка двадцять шість, вправа два. Я спочатку прочитаю вам цей шматочок, потім ви ставите відео на паузу і читаєте самостійно. І так кожен шматочок, поки ми не дочитаємо новину до кінця. Англійського школяра, який страждав через булінг за любов до книг, підтримали відомі письменники, зірки та книгарні. Калум Меннінг вів блог «Книжковий аккаунт Кала», у якому розповідав про прочитані книги. А ми вже знаємо, як це відбувається, так, із попередньої історії про книжки і про дівчинку, українку, так, Софію Павловську з Луцька, яка теж вела свій блог про прочитані книги. Коли хлопець почав відвідувати нову школу в місті Сауншилд, діти в класі створили груповий чат, у якому почали глузувати з нього. Сестра Калума написала в соцмережах допис про це. За її словами, однокласники брата створили чат, у якому сміються з його розповідей. Вони спеціально додали Калума, щоб він міг це читати. Хлопець також написав, що особливо неприємно, коли ти читаєш жарти про себе, але не можеш, не маєш можливості відповідати, бо заблокований. Допис одразу став вірусним і викликав бурхливу реакцію аудиторії. Багато людей почало підтримувати хлопця. Працівники книгарні написали: розповідати про книги – це чудовий спосіб мати друзів та дізнаватися про нові книжки. Продовжуй і надалі розповідати про книги. Книгарня вирішила подарувати Калуму книжку. Про хлопця дізналися і письменники. Одна з його улюблених авторок написала підбадьорливий лист, у якому запропонувала вислати свою нову книжку для рецензії. А письменник-фантаст Мет Гейк написав, що пам'ятає, як йому самому в дитинстві доводилося приховувати любов до книг, щоб деякі його товариші не насміхалися з нього. Після такої підтримки хлопець сказав, як добре знати, що є небайдужі люди. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте цей текст самостійно. А тепер поговоримо. Знайдіть відповіді на п'ять питань. Хто, де, коли, як та чому? Постав відео на паузу і пошукай.
Давай перевіряти. Хто? Однолітки Калума. Де? У новій школі в місті Саут-Шилд. Коли? Коли дізналися, що Калум вів свій власний блог, книжковий аккаунт Кала, у якому він розповідав про прочитані книги. Як? Додали його у чат, спеціально створений для того, щоб над ним знущатися. Чому? Тому що не любили захоплення Калума, вважали його непотрібним та смішним. Чим втримувалась увага під час читання новини? Сенсаційним заголовком, художніми зворотами, актуальністю теми чи розвитком подій? Як діяв хлопчик в цій ситуації? До кого він звернувся за допомогою? У Калума була старша сестра, до якої хлопчик і звернувся за допомогою. Які почуття він переживав, як ви думаєте? Хто став на його захист? Що вас здивувало, коли ви дізналися про цю історію? Розповідь хлопчика про книги є діалогом чи монологом? Як ви думаєте? Для того, щоб відповісти на це запитання, вам треба пригадати, що таке діалог, а що таке монолог. Давайте ваші здогадки перевіримо у наступному завданні. Ти пригадав, що таке діалог і монолог? Якщо ні, я тобі допоможу. Що таке діалог? Це розмова двох або більше осіб. А монолог – це висловлювання однієї особи. То скажи, розповідь Калума про книжки – це був діалог чи монолог? Так, це був монолог. Пропоную тобі попрацювати у підручнику на сторінці двадцять шість і виконати вправу один. Прочитай і визнач, де діалог, а де монолог. Давай прочитаємо перший текст. Чи боїшся ти виступати перед класом? Так, дуже, бо я можу помилитися. Ти ж навчаєшся в школі, а коли навчаєшся, то буває, робиш помилки. Так, але я ще червонію та плутаю слова. Чи вдається тобі хоч колись бути спокійним? Так, я буваю спокійним, а коли, але коли я виступаю перед класом, я зовсім один. Невже усі неодмінно проти тебе? Це перший текст. Давайте подивимося, який другий.
Другий текст. Я не виступаю перед класом щодня. Виступати буває приємно, а буває і лячно, тому що слухачів багато, і мені не байдуже, що вони про мене будуть думати. Мені хочеться їм сподобатися. Іноді я так хвилююся, що й слова, що й слова не вимовлю. Я не хочу става, ставитися до себе занадто суворо. Я ж можу помилятися, буду тренуватися, виступати перед класом. Навчитися можна, якщо тренуєшся. Отже, скажи, який із текстів діалог, а де монолог? Правильно, перший текст – це діалог. Розмова відбувається між двома особами. А другий текст – це монолог. Роз, е, розповідь веде одна особа. У вправі один тобі пропонують скласти діалог, у якому хтось дає поради для вдалого виступу, і записати цей діалог у зошит. Але давайте звернемо увагу на підказочку від мишки. Пишу кожну репліку діалогу з нового рядка. Перед кожною реплікою ставлю тире. Отже, в зошиті записали вправа один. Пам'ятайте, що діалог складається з реплік, які ми будемо писати кожну репліку з нового рядочка. Складаємо наш діалог. Перша репліка. Ти часто виступаєш перед класом? Ні. Боюся і почуваю себе невпевнено. Хочеш, дам тобі поради, щоб твій усний виступ був вдалим? А вже ж! Це мені дуже допоможе. По-перше, представся, назви тему виступу. По-друге, поділись інформацією з теми своїми думками. Постав відео на паузу і запиши. Продовжуємо попередню репліку. Поясни їх важливість. По-третє, зроби висновки і подякуй слухачам за увагу. Нова репліка. Зрозуміло, обов'язково скористаюся твоїми порадами. Постав відео на паузу і допиши діалог. Коли допишеш, прочитай, що в тебе вийшло.
Наш урок підійшов до завершення. Підсумуємо. Сьогодні на уроці я вивчив або вивчила правопис словникового слова дисципліна. Пригадав або пригадала, що таке монолог та діалог, правила написання діалогу. Дізнався або дізналася, що таке булінг та його різновиди. Складав або складала діалог, у якому хтось дає поради для вдалого усного виступу. Дякую за сьогоднішню роботу. Прочитайте, будь ласка, самостійно ще раз текст «Булінг за книги» і зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!